Мене створили, щоб врятувати світ. Люди дивляться в небо, шукаючи там надію. І це буде перше, що я в них відберу. Є тільки один шлях до миру – винищити їх.
Я хотів створити навколо світу панцир, а вийшло щось жахливе.
Штучний інтелект.
Це програма Альтрон.
Набридло, що за наші помилки платять люди.
Хіба ми не за це б'ємося? Закінчимо і по домівках?
Це був фантастичний провал.
У квітні.
У нас нема нічого, крім розуму та бажання врятувати світ. Тож ставайте до бою.
Не всі зможуть прорватися.
Я не маю планів на завтра.
Завжди я після вас прибираю.
Ми порвемо їх на шматки. Зсередини.
Це все, що ти можеш?
Ти мав спитати.
Месники. Ера Альтрона. З двадцять третього квітня у кіно у три де.